Ви дивитесь "Ранок вдома". Просто зараз час зустрічати гостей у нашій студії.
Сьогоднішня тема спілкування – поезія. Поговоримо про аудіоантологію «Додому» зі співкураторкою видання та контент-директоркою Litcom Іриною Плеховою.
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Доброго ранку, дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали. Прошу.
Спасибі. Доброго ранку. Дякую.
Іра, розкажіть, будь ласка, як створилася ідея аудіоантології? Чи передував їй, можливо, якийсь текстовий варіант збірки? І чи, можливо, він буде ще попереду?
Справа в тому, що 2024 року ми вперше на загальнонаціональному рівні відзначали Всесвітній день поезії. Це 21 березня 2024 року, і Український інститут книги, організація, яка в Україні займається промоцією і видимістю українського книжкового продукту, розвитком видавничого ринку, вони сформували такий цілий тиждень читання і звернулися до нас, до соцмережі про книги «Litcom», це український стартап, з приводу того, щоб ми підтримали цю ініціативу. Зважаючи на те, що тему вони з цього року обирали для всіх як дім, ми, звісно, підтримали цю ідею і передувало швидше бажання справді підтримати українських поетів, підтримати українську аудиторію, яка сьогодні, переконана, насправді потребує поетичного слова.
А тексти яких авторів увійшли до антології та як ви їх обирали, за яким принципом?
По-перше, це тематика. Тематика дому, але в такому дуже широкому контексті.
Угу.
Це і батьківський дім, це і дім, за яким ми сумуємо, і дім, до якого ми повертаємося.
Угу. І дім, якого вже немає.
Це дім, якого вже немає, але дім, який завжди з нами присутній, попри все. І добирали ми дуже різних авторів. Це наші сучасники всі. А тексти деякі написані не сьогодні, тобто це, наприклад, як «Задзеркалля пані Мержинської», текст Оксани Забужко, який вона не лише нам надала для аудіоантології, а й сама прочитала. І це така родзинка, насправді, цієї збірки.
Угу.
Це і тексти Юрія Андруховича, Надії Гуменюк, ті тексти, які формувалися в 90-х роках. Але переважно це тексти українських поетів і поеток уже періоду Великої війни.
І нам дуже приємно, що серед тих, і це так само було важливо для нашої команди, обрати тексти українських військових.
Угу.
І це не лише через те, що ми їм сьогодні завдячуємо нашим життям і навіть захистом того дому, який не завжди ми можемо захистити, але, власне, через те, що за останні роки імена українських військових в поезії, вони так само викристалізувалися вже як певне явище. А певне явище, яке, я думаю, і надалі буде надзвичайно актуальним для розвитку українського літературного процесу.
Угу.
Іро, ви вибрали таку тематику «Дім». Це досить тригерна тематика. Чи не страшно було братися за неї?
Я вже сказала про команду, тому що ви розумієте, що над проектом, звісно, працювала не я одна.
Звичайно, звичайно.
Це тригерна тема, я вам скажу більше, це тригерна тема, напевно, для кожного українця, для кожного.
Для кожного.
А в нашій команді є люди, які втратили дім у Бучі. В нашій команді є люди, які змушені були під ракетними обстрілами своїх дітей вивозити за кордон. А в моїй особистій історії я на певний період втратила бабусин дім, і моя бабуся змушена була так само виїхати до Києва. Ми її вивозили з-під ракетних обстрілів. На превелике щастя, наше родинне село зараз повернулося вже з тимчасової окупації в Україні і є деокупованим.
Деокупована, так?
Тобто для нас усіх це тригерна історія. Але в тому, я думаю, і важливість саме поетичного слова, що воно дає можливість в терапевтичний спосіб прожити, в інший спосіб прожити свою травму. Та й, власне, не забувайте, напевно, і в мирний час тема дому є теж тригерною, тому що ми, навряд чи так, що всі покоління живуть лише в одному домі. Нам завжди доводиться прощатися, відпускати, а з іншого боку знаходити там свою силу.
Хто озвучив тексти?
Ви вже казали про Забужко. Вона одна буде чи ще
Так.
А Оксана Забужко – це родзинка цієї історії.
хтось буде?
Всі інші тексти озвучували українські актори. Це жіночий голос і, звісно, чоловічий голос.
Поділитися хто?
А щодо жіночого голосу, це було одностайне рішення одразу. Це українська акторка Рима Зюбіна.
Безперечно, Рима має, ну, можливо, через те, що її ім'я римується зі словом Рима в поезії, та?
Рима. <laughs>
Але насправді вона одна з найкращих українських акторок, які дуже тонко відчувають поетичний текст. І я нагадаю, що з початком Великої війни від 24 лютого 2022 року Рима щодня уночі записувала, вона це називала нічні стрими від Рими між завиваннями сирен, і вона озвучувала українську поезію, яка стосувалася переважно теми любові. Це була така, ну, надзвичайно цікава річ, і от вона зі мною ділилася, що навіть зараз її дуже часто люди на вулиці зустрічають і згадують не через те, що там побачили її десь в телевізійному або в кінопроекті, або на виставі, а через те, що згадують оці її стрими через Фейсбук-сторінку. А другий голос – це зірка українського кіно і театру Олексій Гнатковський. Олексія я знаю, звісно, не лише за фільмом «Довбуш», знаю й за його прекрасними роботами в Івано-Франківському театрі. І це справді надзвичайно харизматична людина. І я раджу, зокрема, почути, як він озвучує Юрія Андруховича. В мене, якщо чесно, було враження, що я знову попала на виставу самого Юрія Андруховича. Тобто щось є в цих чоловіках, така абсолютно магія, абсолютне попадання в тембр поезії і в тембр, можливо, навіть самого поета.
Хочу вже почути. Де можна почути?
На застосунку Litcom, це український стартап, як я сказала, це наша соцмережа про книги, платформа книжкового подкастингу, все дуже легко завантажується, це мобільний застосунок, тобто через Google Play або якщо iOS, ви так само можете просто
Apple. Через Apple Store.
Apple Store написати Litcom, одразу завантажити і дуже легко знайти там через пошук аудіоантологію додому.
А розкажіть про інші цікаві проекти Літкому.
Litcom – це, як я вже сказала, соцмережа про книги. Ми її виношували з 2021 року. Її засновниця Ольга Ольхова-Сухомлин, українська поетка, і Ми дуже велику ставку робимо, власне, на те, щоб люди між собою могли обмінюватися інформацією про книжки, давати свої рекомендації. Тому один із проєктів – це книжковий сомельє, коли відомі українські актори, письменники, бізнесмени радять прочитати саме в цей момент ту книжку, яка, можливо, допоможе нам, українцям, сьогодні не лише вижити, а якось знайти в собі сили працювати, донатити, підтримувати військо і таке інше. Інший важливий проект, я думаю, що він буде цікавий для вашої аудиторії. Ми з 22-го року реалізуємо таку ініціативу, до якої залучаємо молодь, дітей від 14 років до 18 і всіх інших від 18 до безкінечності, коли вони записують свої літературні подкасти про українську літературу. І от цей проект називається «Крутезно». І минулого року з усієї України ми одержали понад 190 літературних подкастів про біографії українських письменників. І це письменники як дуже відомі класики, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський.
Василь Симоненко, це мій улюблений.
Звісно, так і менш знані. Наприклад, Агатангел Кримський, Віра Вовк і багато інших. І такі прослуховування від людини до людини дає можливість посилити наше зацікавлення культурним спадком українським, літературним спадком українським. Ну і, власне, всіх запрошую, ви можете просто читати, розказувати те, що вам цікаво, і це будуть слухати інші люди по всій Україні.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що популяризуєте українську літературу і поезію, зокрема. Це дуже важливо для нашої країни зараз.
Спасибі.
Шукайте вірші найкращих на Літкомі. Лікуйте серце поезією.